Собачки знають, якщо я взяла каву, чашечку з кавою або телефон в руки, значить ми йдемо у двір, у садочок. Конкретно йдемо у садочок. Я ось що думаю. Мені сьогодні спека стоїть неможлива. Вітру немає геть зовсім. То був вітер, погано було, тепер немає вітру. Треба полити, подивіться. Хоча там вода стоїть у відрі, бачите? А тут, зараз полю, там же дірочка є. Горять мої клени. Подивіться, ці ще нічого. Два. А червонолистий, подивіться, як він, бідолашка, згорів. Мені конче треба щось придумати. Це мій недавно створений ще один японський куточок. Ось такий. На цьому пагорбі я планувала висадити мшанку, але вона тут не буде на сонці. Моховинка в мене є така, крупка. Мшанка в мене пропала, була, два роки була, і то у суворій тіні сиділа, і вона не захотіла жити. А ось моховинку треба спробувати. Вона у мене, навіть зараз покажу, якщо вона збереглася, бо я не дивилася, чесно кажучи. Вона у мене на цьому, а вона також не виживе. Ні. Бачите, треба терміново пересаджувати. Оце вона. Терміново треба пересаджувати. Ось вона в тіні більш-менш. Ось. А тут вона на сонечку більше. Зараз витягну. Подивіться на цю делосперму. Так ось, знов я відволіклася. Так ось, я хочу, подивіться, який букет ромашки. Ну, чи не, не, не красота? І я думаю, що ж мені тут придумати, га? Ну що мені? Магнолію мою хтось жере. Що тут я ось поставила оцю железяку, залізку, оцю, а не знаю що. Зараз буду лежати й думати, думати, думати. Але мені перед сном приходять гарні ідеї в голову. І я, щоб не забути їх, мушу записувати на клаптик паперу. <laughs> Ну, ось так. Таке буває. Горить усе на світі, тому що дуже спекотно. Дуже-дуже спекотно. Так, що ж мені тут треба зробити тепер? Ось подивіться, воно стоїть у воді і воно зачахло.